Шановні клієнти, вашій увазі представлено Renault MEGANE 2020 року випуску на механічній коробці передач. Салон автомобіля тканина з механічними регулюваннями. Автомобіль укомплектований камерою заднього виду, двозонний клімат-контроль з підігрівами передніх сидінь, круїз-контроль, датчики світла, датчики дощу, є підігрів керма, коректор фар, склопідйомники, регулювання бічних зеркал. Пробіг даного автомобіля становить 35 421 км. Парктроніки передні та задні. Чудовий свіжий автомобіль з історією обслуговування, без нарікань по техніці. Охайний просторий другий ряд сидінь. Вмісткий багажник. Автомобіль укомплектований повнорозмірним колесом. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, приїжджайте до нас на огляд та тест-драйв. Також хочу наголосити, що в нашому автосалоні є ще понад сотню перевірених автомобілів.